І так ось показую. Ось вода в мене закипіла. Дивіться. Ось у мене тут ось чай лежить. Зараз, ну, видно. Прекрасно. І вкидаємо от сюди нашу льоску. І все. І хай вона отут лежить, поки вода не охолоне. Ось коли вона охолоне, вона стане, ну, набагато еластичніше і не буде рватися на розрив. Бо як довго льоска лежить, вона починає рватися. Ну, тобто еластичність втрачає і все. Так що оце такі секрети від старого рибалки. Ну, хай вона остине, полеже в мене тут, ну, скільки там, годину може лежатиме. Тоді намотуємо знову на шпулю, ну, на катушку, і все, і можна вже йти рибалити. Ну, поки що, я ж казав, рано ще, нерестова заборона. А тоді після 20-го вже підемо порибалимо.